Вправа 1446. У першій діжці було втричі більше меду, ніж у другій. Коли з першої діжки взяли 80 кг, а з другої 30 кг, то там меду залишилося на 90 кг менше, ніж у першій. Скільки кілограмів меду було в кожній діжці спочатку? Ну що ж, давайте записувати умову цієї задачі у скороченому вигляді. У нас є дві діжки, позначимо їх римськими цифрами 1 і 2. У першій діжці було втричі більше меду, ніж у другій. То якщо в другій ми позначимо було х кілограм, так, то у першій було втричі більше, це 3, що множиться на х, або 3х кілограм меду. Гаразд. Далі, коли з першої діжки взяли 80 кілограм, ну що ж, давайте запишемо, тобто з першої мінус 80, так, кілограм, так, то тоді мінус 80 кілограм, а з другої взяли 20. Ну що ж, запишемо, що з другої взяли 30, вибачте, кілограм. Так, читаємо. То там, у другій, меду залишилося на 90 кілограм менше. Ну, як це можна записати? Можна записати, що якщо від першої відняти другу, то вийде 90 кілограм, бо залишилося на 90 кілограм менше, ніж у першій. Або можна записати, що перша – це друга плюс 90 кілограм. І так, і так буде вірно. Ну що ж, отже, якщо там залишилося на 90 кілограм менше, ніж у першій, то тоді, ну давайте, можливо, запишемо так. Тобто, якщо ми від першого віднімемо те, що в нас у другій, то залишиться 90 кілограм. То різниця в нас буде складати 90 кілограм. І так, можемо скласти рівняння. Гаразд. Ну що ж, зараз за цією умовою будемо складати і розв'язувати рівняння, знайдемо х, ну а потім знайдемо і чому дорівнює кількість меду у першій діжці. Записуємо перша дія. Тобто те, що було в першій діжці, а це 3х, так, відняти 80. Це було у нас у першій діжці, мінус те, що стало у першій діжці, мінус те, що стало в другій, а в другій у нас було х, а там відняли 30 кг, має дорівнювати 90 кг.
Так, є. Ну що ж, а зараз розкриваємо дужки зліва. Отже, перед першими дужками у нас знак плюс, бо немає нічого, дужки просто опускаємо. Буде 3х мінус 80. Перед другими дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було плюс х, стане мінус х. Так, пишемо мінус х. Було мінус 30, стане плюс 30. Є? І це дорівнює 90. Ну що ж, а зараз будемо групувати. Зліва залишаємо тільки невідомі доданки, а справа будуть відомі. Зліва тоді в нас залишиться 3х. Ну і відняти х. Більше тут ніяких доданків немає. Справа 90 так і залишається. Зліва було мінус 80, то справа буде плюс 80. Зліва було плюс 30, справа буде мінус 30. Є? Ну що ж, 3х відняти х, 3 частини мінус 1 частина, це будуть дві частини або 2х. Чи можна х винести за дужки, в дужках буде 3 мінус 1. Це дорівнює. 90 плюс 80 це буде 170. Залишається відняти 30. Є? То записуємо, що 2х дорівнює 170 відняти 30, це буде 140. Ну що ж, як нам зараз знайти х? Можна обидві частини рівняння поділити на 2. Запишемо, що ділимо на 2 обидві частини рівняння. Зліва було 2х поділити на 2, це буде просто х дорівнює. А справа було 140, ділимо на 2. Так? То записуємо, що х дорівнює 140 поділити на 2, це буде 70. В дужках записуємо чого? Кілограм. Це в нас буде кількість меду у другій діжці. Пишемо у другій скорочено. Є? Ну, а у першій у нас було втричі більше меду, ніж у другій. То записуємо друга дія. То щоб дізнатися, скільки у нас у першій, це 3х, 3, що множиться на 70. Це дорівнює 3 на 7 – це 21 і 1 0, то це буде 210. А в дужках записуємо чого? Кілограм меду. Це у нас було у першій діжці. Є? Ну, гаразд. Ну, давайте перевіряти. У першій втричі більше меду, ніж у другій, так? Коли з першої діжки взяли 80, 210 мінус 80, це буде 130 кг. Так? А з другої діжки 30, тобто 70 мінус 30, це буде 40. Тобто у нас буде 130 і 40. То там меду залишиться на 90 кг менше. 130 мінус 40 якраз і буде на 90 кг менше. Ми все розв'язали вірно. Записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь.
Скільки кілограмів меду було в кожній діжці спочатку? В першій записуємо 210 кг меду, а в другій 70 кг. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.